О, доброго раночку. У нас з вами ранок. Я вже, бачите, застелила ліжко, вже треба наводити лад. Там вже прокинувся мій хлопчик золотий. І ми будемо зараз готувати сніданок. А що у нас сьогодні по плану? Перше, накормити дітей. Зараз буду готувати. Матвій хоче омлет. Я хочу омлет. А що там ще я буду? Омлет з авокадо. Матвій сказав омлет з ковбаскою. От. А, що там ще у нас? Далі мені треба буде провести ранкове заняття. У мене сьогодні є, тому на дев'яту годину я вже маю бути повністю готова пропрацювати. <clears throat> Після того мені потрібно відправити Вікуську до школи. І на дванадцяту тридцять у мене бровист. Дякувати Богу, у мого майстра було віконечко сьогодні. І а, мені воно підходило, тому я йду на брівки. Ми йдемо з Матвійчиком. Нам ще з Матвійчиком потрібно зробити завдання ті, що вони будуть робити в школі, потім ті, що вони вдома будуть робити. І вечором у мене ще два уроки. Тому, я думаю, сьогодні буде насичений, дуже насичений день. І я вас буду брати з собою в цей день. А поки я готую сніданок, покажу, що в мене вийде. Всім гарного дня, всім хорошого настрою, тиші, миру, спокою. Але нагадую, я вас дуже прошу, підписуйтеся, хто не підписаний, дивиться. Я знаю, що дуже велика кількість глядачів дивляться не підписані наш канал і наші відео. Я вам буду дуже вдячна. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо вам нема чого написати, поставте якийсь смайлик, посмішку, ще щось, то дуже приємно для нас. А це допомагає розповсюджувати україномовний контент, а це є дуже важливо на сьогоднішній день. Тому ми будемо вам дуже вдячні за вашу ось таку активну підтримку. Що ж, а ми поїхали, готуємо сніданок, приготую сніданок і покажу, що в нас вийде. Що ж, наш супер хлопчик має вже свій сніданочок, смачнючий омлет з чабатою. Сину, тобі смачно? Угу. Да, добре. І готується Вікін сніданок. Віка замовила, звичайно, мені яєчка. Так що хто снідає, всім смачного, а я вже після того, як приведу себе до ладу, буду снідати.
Так, і ось мій сніданок, це кашка овсянка з ягодками, ну і кава. Я зараз бистренько снідаю і працювати. Ой, там у мене, звісно, творчий безлад, як моя дитина, але буду бігти працювати, так що скоро побачимося. А, значить, так, я вже провела заняття. Дітвора уже, Вікуся поїхала щойно до школи, Матвій їсть, і ми з ним видвігаємося зараз на брівки. Буду гарненька. Заодне Матвій прогуляється, і далі в мене сьогодні ще два заняття індивідуальних, це на вісімнадцяту і на дев'ятнадцяту. Я буду працювати аж до пів дев'ятої. Тому так, Матвійчик великий розумник, поки я працювала, він самостійно пройшов усю свою класну роботу, що й захопив завтрашній день, причому зробив сам навіть те, що стосувалося математики, прекрасно. Я прихильниця того, що діти мають, будучи вдома, на лікарняних, по мірі своїх можливостей, виконувати все, що вони мали проходити в школі. Лише в такому випадку діти матимуть хороші знання. Так? Це не означає, що дитина, якій геть кепсько, так як було у Матвія, має щось робити. Але ми з ним читали. Щось читав він мені, щось читала я йому, а ми з ним розбирали якісь теми, про щось говорили. Але в нас такого типу навчання відбувалося. Ну і зрозуміло, що виконуються абсолютно всі домашні завдання без розмов, які дає вчитель, все воно виконується. Тому що дитина має не втрачати. Да? Зрозуміло, що матеріал, який ти проходиш сам, тобі може даватися тяжче, але тоді ти матимеш можливість прийти після хвороби, підійти до вчителя і попросити конкретно щось тобі пояснити. Я більш ніж впевнена, що не знайдеться жодного вчителя, який відмовить дитині в допомозі, коли вона прийде і попросить про допомогу після хвороби. Тому ми працюємо. Зараз я підганяю Матвійчика, і ми з ним рухаємося на брівки. Привіт. Ми з Матвійчиком йдемо нарешті на брівки. Матвійчика треба вигуляти, прогулятися обов'язково, йому потрібно, ще й погода чудова. А заодне використаємо час з користю. І ще одне. У мене тут є дуже цікава одна ідея щодо своєї професійної діяльності, а саме в галузі репетиторства. Якщо вам цікаво буде почути, що я тут собі надумала, я вас дуже прошу наставити мені реакцій, і я буду знати, що то вам цікаво.
Сундра, сусундра, сундра, сусундра, пундра, сусундра, сундра, пуфундра.
Ой, не видно. Я вже з гарними брівками. Мій компаньйон. Йдемо додому.
Чучатрати.
Нам зараз в аптеку, а потім
О, Господи! Як вони ваші там там аптеки дали їм?
в аптеку по ліки і додому.
Є ти в пекарні.
А ще в пекарню по булочку, по сосиску в тісті.
А у пекарні замов.
Так що так я виглядаю. Гарненькі брівки зробила. Супер. Так, дівчатка, я лягла. А, пояснюю, чому. Пройшов рік, уже трошки більше року, як я проходила лікування в центрі вертебрології. У мене є проблема з, до речі, зацініть. Ой, брівки. Дуже непогано, правда? Як на мене, то дуже. Треба буде голову мити. Ой, ой. І моя спина під тиском нервів, перехвилювань, плюс того, що лікування вже виходить, дає збій. Тому все, я не можу нормально ні ходити. Вже сьогодні дуже тяжко сидіти і лежати. Тому ми йшли з Матвійчиком додому, зайшли, взяли йому ще ліки потрібно було добрати. Одні кардонат він п'є, це для сердечка. Упаковочка п'ятсот гривень, а нам її пити два місяці. Ми одну брали, це вже друга буде. Одна чуть більше, ніж на тиждень іде, бо йому дві таблетки в день треба. Докупила ще йому, скажіть мені, будь ласка, я вам скажу, що я докупила. Ой, треба трошки по-іншому зробити. Уф. Відкрила вікна, бо... Ой, о! Мені треба зашити буде. Відкрила вікна, дуже тепло на вулиці, дуже класно. І взяла таблетки відразу собі. Мені сімейний лікар написав, що можна взяти для того, щоб зараз пропити, зняти спазми, запалення. І потрібно думати, але вже що думати. Лікування там мінімум десять днів, мене зараз ніхто нікуди не від... не відпустить. Тому ж треба зараз себе якось тримати. І тим більше, що в центрі реабілітації теж дуже зараз напружено. Дуже багато хлопців проходять реабілітацію, тому якось так. Тому я зараз випила теж ліки, свої таблетки, щоб якось зняти біль, спазм. Матвійчик обідає. Матвійчика сьогодні шикарний обід, овочі, так як він хотів.
Брокколі і кольорова капуста. Він дуже полюбляє, тому він і обідає. А я поки відпочину, він буде дороблювати уроки. Вже прислали їм домашнє завдання. Він буде дороблювати домашнє завдання і зможе відпочивати. А завтра зранку нам до лікаря. Тому якось так. У нас тут сімейне поїдання Памели. Мама чистить і всім видає порцію. Так що, дуже, до речі, смачні. Так, перший дубль не вдався, дубль два. Вікторія Павлівна.
Анекдот. Е, Бог сказав, що він, <clears throat> е, с- ну, що він, що нехай буде щастя на кожну, в кожному куточку землі, і зробив землю круглою.
От ти гонічка мала. Вже всі уроки зроблені.
Е. І, і ще есе зарубіжки писати, і ще дороблювати лабораторну всю з фі- фізики, тому що ми типу її вместе робили.
М?
Нам завтра здавати зошити, і треба там все доробити, що ми не доробили.
А вихідні для чого були?
Не знаю, я фізику на вихідних не роблю.
А так якби ви зробила, то зараз би була вільна.
М-м.
Угу. Тут хто дрихне? Хто це там окупував пульт?
Сейчас ще вона не була.
Так, ну все, у нас закінчується день. Матвійчик тут уже, бачите, біля мене приліг, хоче засинати. Зараз буду відправляти його в своє ліжечко. М-м, каже, він тут дивиться, щас, зараз покажу вам, що він тут дивиться. А, він дивиться, як реставрують іграшкові машинки, йому це дуже подобається. А я вам кажу па-па, до нових зустрічей. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивитеся, підтримуєте, коментуєте, ставите вподобайки. Це для нас дуже-дуже важливо. Всім вам па-па і до нових зустрічей.